Всім привіт! Мене звати Юлія, і в сьогоднішньому відео покажу, як зв'язати от такі тапочки. В'язала я їх на розмір тридцять сім тридцять вісім. Їх можна зв'язати на будь-який розмір, і використовувала пряжу із магазину Аврора. Тут в ста грамах тридцять вісім метрів. Також я взяла спиці вісім або, мабуть, дев'ять, точно не пам'ятаю. І також додаткова ниточка в ста грамах триста метрів. Я буду в'язати в два складання. Також я зв'язала ось такий прямокутник для бантика. Пізніше я покажу, як сформувати з нього метелик. Ну, це по бажанню. І так, приступаємо до в'язання. Тепер беремо пряжу отак от в дві ниточки і набираю на спицю двадцять п'ять петель. Далі повертаю роботу на виворотню сторону, буду пров'язувати виворотні петлі. Якщо хвостик ось справа біля нас, значить це виворотні петлі. Першу кромкову знімаю. Перший ряд трішки важкувато в'язати, але можна в'язати. В'яжу до кінця ряду всі петлі виворотні. Також останню петлю кромкову пров'язую виворотньою. Повертаю роботу. Тепер у мене хвостик зліва, значить я пров'язую лицьові петлі. Кромкову знімаю і в'яжу всі петлі лицьові, останню кромкову пров'язую виворотньою. Тут іде процес в'язання, полотно дуже м'якеньке. І так, я пров'язала, в мене в ширину вийшло по виробу двадцять два сантиметри, воно тягнеться, і в висоту, скільки рядів порахувати мені не вдалося, тобто висоту я пров'язала майже двадцять п'ять сантиметрів, це на розмір тридцять сім тридцять вісім. Далі я буду пров'язувати уже по дві петлі разом, тобто скорочувати петлі. Кромкову петлю знімаю і по дві петлі ось так от пров'язую лицьовою. Тут мені допомагає моя помічниця, вона як здуріла з цієї пряжі, вона прям кидається на неї. Дуже сподобалась їй. Так, продовжую пров'язувати по дві петлі разом.
Тепер повертаю роботу на виворотню сторону і також кромкову знімаю по дві разом виворотньою петлею. Залишилось у мене сім петель. Тепер що я роблю? Цю пухнасту пряжу я відрізаю, закріпляю ось так на два вузлики і відрізаю цю тоненьку пряжу для зшивання. Зшивати я буду голкою. І ось дивіться, отакий клубочок в мене залишився з моточка. Тобто, я думаю, що е, можна зв'язати такі капці до сорок першого розміру. Так, і тепер е, всі петлі я перезнімаю на голку. Далі затягую, складаю отаким от чином. Ну, ти диви на неї, от помічниця моя. Ой, так, ось вона ця бешкетниця, ця маленька бешкетуха. Так, далі зшиваємо, вона мене відволікає. Так, стягнули. І отак от підхоплюючи з однієї сторони та іншої, за кромкові, ну, намагаємося за кромкові петлі і зшиваємо. Зшиваємо, залишивши отвір для ноги. Так, я зшила тут, закріпляю тепер хвостик і відрізаю ниточку. Далі по заднику також я зшиваю це все. І ось вивертаю я тапочок, і такі пухнасті ведмедики, ось такі пухнасті ведмедики в мене вийшли. Дуже зручні, м'якенькі, те, що треба. Так, далі тепер ми формуємо з прямокутника наш метелик. Вставляємо ниточку ось тут посередині. І от таким от чином, отак от піддіваємо голку. Тепер витягую її і трішки стягую. І формуємо метелик. Ось таким чином я обмотую ниточкою. Тепер прикладаємо до тапочка, ось так, і пришиваємо.
Пришиваємо, далі ховаю хвостик по виворотній стороні. І ось такі вони в мене вийшли. Дуже крутезні. Я планую ще купити таку пряжу і зв'язати такі ведмедики. Ось така ось пряжа для в'язання в магазині Аврора. А я вам всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!